Краківець – крайнє українське селище. За кілометр вже територія Польщі. Єдиний заробіток тут спекуляція на цигарках і горілці. Стрімкий ріст злотого та долара місцевих не лякає. Тут жартують, допоки вони дихають, вигоду знайдуть у всьому.
Нашим все вигідно. Ви їдьте на кордон і спитайтеся. Ти ж їде до Польщі, їм все вигідно.
Ну а по чому вигідно? Дивіться, ну, ні закупи
Ну, я звідки
Ну як по чому
за...
знаю, ну люди їдуть.
видно? Все одно там щось продасть собі, якийсь товар звідти візьме.
Там продасть, там купить.
Все одно якась є копійка.
Тут, кажуть, копійка до копійки і за півроку новий поверх у кам'яниці. Та господині зізнаються, на закупи за кордон тепер їздити невигідно.
Я переводжу на наші, і я не дуже що купляю, бо я їжджу так.
В Польщі ви продукти не купуєте?
Не ду- купляю, ну, але як переведу навіть ковбаса, е, ковбаса, я тепер думаю, по такій ціні і тут можна купити.
А прикордонники розповідають, українці перетинають межі країни все менше, та й у Краківці переїхати місцевим із цигарками та горілкою дозволяють лише один раз, а це навару лише сім злотих. За двадцять кілометрів від Краківця знаходиться ще один пропускний пункт. І, власне кажучи, завдяки тому, що у Шегинях знаходиться пішохідний перехід, човники можуть по кілька разів на добу перетинати кордон. Тут на переході вже набагато жвавіше, на ту сторону не ходять лише ліниві, навіть якщо тобі далеко за вісімдесят.
А що я там маю? Сім злотих маю великої мети. О, трохи се купила маргарини.
За день місцеві підприємці переходять по чотири-п'ять разів і мають вони за це за добу від двохсот п'ятдесяти гривень заробітку. Та незважаючи на це, все одно нарікають.
Ну що, дві пачушки і фляжку горілки. Продати не можна. Там міліція і то так.
Не можна продати, бо міліція і все.
В нас злоті, той, сигарети догори пішли, а там донизу.
Та виявляється, човникарство тепер не лише українське заняття. Від літа до українських товарів почали приглядатися і поляки.
Цього літа ми побачили, що в нашому магазині почали з'являтися поляки. Ми спочатку не питалися, чому, яка причина, що вони до нас приїжджають, але ми, як побачили їх другий раз, вже їх було більше. Ми запитали, поцікавилися, чому, бо ми знаємо, що польське взуття також хороше, хорошої якості. Вони пояснили, що їм вигідно.
Поки що мешканці Шенгену приглядаються до українського виробника. Втім, фахівці переконують, як тільки злотий перевалить за поділку вісім, полякам стане вигідно закуповуватися в українському прикордонні. Ірина Папірник, Віталій Чвак, головні новини Львова.